Головний редактор газети Одеської міської ради Григорій Кваснюк перешкоджає діяльності телеканалу «Круг». Два дні тому в ефірі телеканалу «Круг» було показано сюжет про те, як під час чергової хвороби Костусєва співробітники муніципальної газети «Одеський вісник» із подиву гідною спритністю зачищали редакцію від якихось паперів. Нагадаємо, кореспонденти телекомпанії «Круг» повідомили, що поки Костусєв відпочивав на лікарняному, чергова сесія міської ради проходила за його відсутності, у будівлі, де знаходиться «Одеський вісник», відбувались дивні речі. З третього поверху на перший через проліт між сходами пачками летіли газети упереміж із купами документів. Кидали їх безпосередньо працівники видання. Співпадіння чи ні, але за зачистку «Одеський вісник» вирішив взятися саме в той час, коли відставка Костусєва стала очевидною для усіх. Ймовірно, Григорій Кваснюк зрозумів, що його начальникові на посаді мера залишилось зовсім недовго. І тому вирішив звільнити приміщення від зайвої документації. Картина дуже нагадувала події у Рейхстазі напередодні того, як радянські війська зайняли Берлін. Схожа ситуація дуже нагадала події, добре проілюстровані у фільмі «Бункер» німецького режисера Олівера Хершбигеля.
Господа, фюрер! Пошевеливайтесь! Уезжаем через два часа! Что происходит? Пакуем вещи! Уезжаем! Объявлен Клаузевиц. Все правительственные учреждения вывозятся из Берлина. Кто будет снабжать провиантом население и солдат? Не спрашивайте, профессор.
Звичайно, масштаби не ті. Костусєву до фюрера дуже далеко. Але його підлеглі добре знаються на тому, як треба діяти в ситуації, коли корабель ось-ось піде на дно. Вже двадцять сьомого грудня журналісти і співробітники телеканалу «Круг» не змогли потрапити на свої робочі місця. Опозиційний телеканал має нещастя перебувати в одній будівлі із редакцією газети Одеської міської ради «Одеський вісник», яку очолює депутат міськради від партії «Родина» Григорій Кваснюк. Розлючений нашим сюжетом, цей так званий поборник правди наказав своїм співробітникам перешкодити доступу співробітникам «Круга» до їх приміщення. І вони не знайшли кращого виходу, як замінити магнітні замки на дверях будівлі, не попередивши при цьому журналістів опозиційного каналу. Повернувшись із запланованих зйомок, журналісти і оператори довгий час не могли потрапити до приміщення своєї редакції. Під загрозою опинився вечірній випуск новин. Редакція телеканалу «Круг» розцінює такі дії підлеглого Костусєва, державного службовця Григорія Кваснюка, як зловживання службовим становищем і навмисне перешкоджання виконанню журналістами нашої телекомпанії своїх службових обов'язків.
Такі дії Кваснюка і його підлеглих підпадають під кваліфікацію статті сто сімдесят першої Карного кодексу України і передбачають покарання у вигляді штрафа до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або ж обмеженням волі на строк до трьох років. У зв'язку зі спробами Кваснюка і його підлеглих перешкодити діяльності телекомпанії «Круг», колектив опозиційного телеканалу направив звернення до прокуратури міста Одеса із вимогою негайно втрутитися у ситуацію і надати цим фактам правову оцінку. Нагадаємо, що це вже не перша спроба перешкодити діяльності нашої телекомпанії.